Наука.
Африканські слони мають не тільки найдовші хоботи, але й найкращий у світі нюх. Група дослідників галузі молекулярної еволюції з Токійського університету виявила, що у хоботі африканських слонів розташовується майже 2000 різних генів, що відповідають за сприйняття запахів. Це удвічі більше, ніж в собаки, і вп'ятеро більше, ніж у людини. Японський вчений Йошихіто Ніїмура розповів, що порівнював гени рецепторів нюху у слонів із 13 іншими видами тварин, в тому числі кіньми, кроликами, морськими свинками, коровами, гризунами та мавпами, і віддав пальму першості слонам. Дослідникові вдалося ізолювати три гени, спільні для всіх хребетних, в тому числі людини.
はい、そういうふうにですね、その様々な その 動物を持ってい るその嗅覚受容体遺 伝 子っていうのを比較する ことによってですね、そ の共 通性とそれからその特殊性というのが 両方見えてくるんですね。
Порівнюючи гени, що відповідають за сприйняття запахів у різних тварин, ми виявили, які гени є спільними для всіх, а які унікальними. Спільні гени збереглись протягом усього еволюційного процесу, і, на нашу думку, вони виконують найважливіші функції у всіх видів тварин.
その共通しているものっていうのは、その 進化の過程 でずっと保存されているわけですか ら、そのあ らゆる動物にとっても非常に重要な機能を持 っている。
Але є й унікальні гени, притаманні лише одному виду.
一 方ですね、そのある特殊 な生物だけ で数が増 えているような遺伝子ってい う のは、その動物の生活の環境に非常に重要な遺伝子だろうということが推定されます。
Ці гени вкрай важливі для життя тварини в її специфічному середовищі. Після подальшого дослідження вчений виявив, що два з-поміж трьох спільних генів виконують і ряд інших, не пов'язаних з нюхом функцій. Ці два гени присутні як мінімум в 16 органах людини. В процесі еволюції від одного давнього гена, що стосується нюху, розвинулись 84 додаткові гени, які дають змогу тваринам визначати запахи, специфічні для того чи іншого середовища їхнього проживання. Так, у випадку африканських слонів це запах їжі, яка виростає у савані. Нюх дозволяє тваринам знаходити друзів та уникати ворогів. Крім того, такий от супернюх компенсує африканським слонам їхній слабкий зір і допомагає їм орієнтуватися в довколишньому середовищі.